Вітаю! Насмажую млинців та викладаю таку смачну начинку: підсмажене філе, морква по-корейськи, трохи свіжого огірка та смачний соус. Їмо з задоволенням. Такий собі смачний ситний перекус для вашої родини. Для млинців 1 склянка молока, 1 яйце, пів чайної ложки солі, 1 чайна ложка цукру, 2 чайної ложки олії та борошно 6-7 столових ложок. Перемішую, щоб не було грудочок. І додаю потім ще пів склянки кип'ятку. Смажу млинці, в мене вийшло 12 штучок. Куряче філе нарізаю кубиками, додаю сіль, перець, гірчиця в зернах та соєвий соус. Мариную 20 хвилин та смажу до готовності. В мене домашня морква по-корейськи, нарізаю ще свіжого огірка. Для соусу змішую майонез та кетчуп і викладаю на млинець соус, смажене м'яско, свіжий огірок та моркву по-корейськи і скручую в такий рулетик. Запевняю, дуже смачно, спробуйте так приготувати. Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових зустрічей!